Ще на початку літа плазуни, яких в Україні водиться чимало, відкрили полювання на людей у прямому сенсі цього слова. Раніше вважалося, що піддатися нападу змії можна лише у віддалених гірських районах і що укуси отруйних змій є особливо рідкісним випадком. Та в останні роки чисельність постраждалих від цих змій обчислюється десятками. Ще в травні місяці у Калуську центральну районну лікарню почали звертатися люди, які постраждали від зміїних укусів.
По літературі у нас не водяться ядовиті отруйні змії, розумієте? А насправді вони є, але моя думка <clears throat> на рахунок цього, то не то, що отруєні, вони мають отруту, яка має, будемо казати, не смертельну дію. Вона має чисто локальну алергічну дію, яка проявляється певною клінікою. Це великі набряки з фліктенами, болями і все остальне. Але ці укуси не приводять. Я, наприклад, не бачу, щоб ці укуси приводили до смертельних наслідків.
Два-три випадки у нас вже цього року були, попадали випадки, були середньої і легкої степені важкості, таких важких і крайне важких у нас не було. По суті, все залежить, навіть, наприклад, стан отруєння залежить від цієї змії, від віку, від погоди. Чим більш, наприклад, якщо спекотніша погода, значить яд скоріше діє і діє сильніше. Навіть пишуть, що якщо змія гадюка голодна, значить яд її більш токсичний, чим це. На зиму змії впадають в сплячку, і весною, коли вони просипаються, і скоріше вважається, що вони, наприклад, у квітні перший час, що вони більш ядовитіші, чим пізніше. Ядовитіші. Ну і бачите, є випадки в нас, що людина бачила змію, каже, що вкусила, вроді сліди від укусу є, а клініки набряку і клініки цього отруєння не видно, і тому ця людина не потребує ніякої допомоги.
В разі укусу змії слід діяти оперативно, оскільки отрута швидко вражає серцево-судинну, кровоносну і нервову системи організму. За словами медиків, вже через півгодини після укусу отруйної змії наступають загальні ознаки отруєння – слабість, головний біль, блювота, задишка, запаморочення, набряклість тканин, запалення лімфатичних вузлів.
Ну, тут залежить від того, яка змія укусить, буває змії отруєні чи не отруєні. Наприклад, на наших теренах більшості це гадюки. Гадюка звичайна і гадюка карпатська. У світі небезпечні це ефа, гюрза, кобра небезпечні.
По суті, <clears throat> в важкому стані найважчі отруєння – це коли наступають, коли укус буває в волосисту частину голови і у шийний відділ, тому що тут зразу набряк наступає, може перекрити дихання, і від цього бували смертельні випадки. Ну, у нас за час роботи були тільки укуси в верхній і нижній кінцівки. По суті, смертельних випадків у нас не було. Зразу можна, до півгодини можна оцінити, якщо після укусу є сліди укусу, тобто дві кровоточиві рани, є набряк на нозі, є клініка слабості, головокружіння, нудоти, тошноти, значить це є клініка отруєння, і такі хворі потребують невідкладної допомоги, їх госпіталізують в наш відділ. Але буває, що після укусу є вроді слід укусу, але і клініки отруєння нема. Ну, цим хворим, якщо пройшло півгодини до години, клініки нема, значить вважаючи, що змія була, гадюка була не отруєна, і ці хворі не потребують, тобто люди не потребують невідкладної медичної допомоги.
Частіше за все зустрічі із плазунами відбуваються при зборі лісових ягід, грибів чи сінокосі. Щоб берегтися від укусу гадюки, необхідно бути уважним і обережним. Ідучи в місця, де можлива зустріч із плазунами, необхідно мати відповідний одяг та взуття.
Головне – це профілактика. Профілактика. Це кожна людина, яка йде в ліс, повинна знати, що треба мати хороше взуття, і це навіть хороше надійне взуття, одівати широкі штани, які треба заправляти у це взуття. Штани мають бути напуск, по суті, на взуття. Якщо змія накидується, то вона що в першу чергу не кусала за шкіру, а кусала за штанини. Також треба бажано мати палицю, в палицю розгортати всякі чагарники, щоб захиститися від змії. Тому що ми знаємо, що змія перша не нападає, вона тільки захищається. Якщо ми її не потурбуємо, значить вона на нас не нападе.
Фахівці заспокоюють, більшість видів змій безпечні, виняток становлять смертельно отруйні кобри і гадюки. Але якщо ви не будете абсолютно впевнені, яка саме вас укусила змія, необхідно в найкоротші терміни після укусу надати собі першу допомогу.
Першу допомогу, по суті, повинні на місці якраз укусу оказати, хто є рядом. В першу чергу треба цю людину заспокоїти, треба, якщо є можливість, то протерти рану вологою салфеточкою, бажано йодом, спиртом, одеколоном і іммобілізацію провести кінцівки. Якщо, наприклад, укус у нижню кінцівку, значить треба прибинтувати кінцівку до кінцівки і повишене положення підняти на 5-7 см. Якщо укус у руку, значить руку треба зігнути в ліктьовому суглобі і теж прибинтувати, і найскоріше госпіталізувати Доставити до лікарні. А тут ми знаємо, що, наприклад, яд – це якраз складна така хімічна сполука, яка входить в комплекс білкових препаратів. Ці препарати, вони, по суті, порушують еритроцити, впливають на згортальну систему, вони можуть підвищувати або понижувати її, також на психіку діють, на серцево-судинну систему. І також, як це є білковий препарат, вони можуть викликати алергічні реакції, які навіть можуть доводити до анафілактичного шоку. Ну і хворі, я вже говорив, що вони поступають у реанімаційне відділення. Ну і надається перша допомога, по суті, катетеризація вени, обезболюючі, седативні препарати, гормональні препарати, антигістамінні, протиправцевий йде анатоксин дається. Ну і за сиворотку. В більшості сиворотка пише, що по ідеї її треба вколоти до 30 хвилин. Але це практично зробити неможливо, тому що переважно люди знаходяться в лісі, який розміщений там за пару кілометрів від цього, поки яд доставляється, на час цей збільшується, і тому ми не використовували, по ідеї ми в Калуші сиворотку не використовували. По суті, всі постраждалі у нас, ми в реанімаційному відділенні не використовували. Всі постраждалі, які були у нас, вижили, по суті, смертельних випадків не було. Ускладнень таких грізних, як сепсис або гангрена, у нас теж не було. Не було. Але, наприклад, у відділеннях травматології сиворотку використовували. Я знаю, що в Рожнятівському районі там є карпатська гадюка, сиворотка використовується, ефект від неї є. Ми вже проговорили про те, що можна робити, але ще є ситуація, що не можна робити при укусах. Раніше знаємо, що дуже часто використовували це накладання жгутів, відсмоктування, <clears throat> а також припікання <clears throat> ножем або хімічними речовинами. Все це на даний час заборонено, і треба запам'ятати, що відсмоктування заборонено, накладання жгутів також заборонено, тому що вони не зменшують поступлення <clears throat> яду в організм, але тільки <clears throat> викликають шкоди, тобто може наступити некроз, погіршення стану. Тому треба запам'ятати, що це все заборонено. Також заборонено давати алкоголь, тому що він пошвидшує сприяння всмоктуванню отрути. І в цій людині треба давати або чай пити, або багато мінеральної води.
У нас були випадки, особливо дачники, їдуть на дачу, Ну, зрозуміло, що вони роблять, чи там в ягоди десь залізли, чи в огірки, чи куди. Інколи бувають у нас такі випадки, що от ми навіть не знаємо, який вкус, що вкусило, бо людина залізла, та ж гадюка вона як? Вона вкусила і що? Втекла. Людина навіть не встигає побачити, що її вкусило. Розумієте? Інколи це може бути щур, миш і все остальне. Ми не можемо знати. Але привозять сюди, ми в основному, що перше, на перший план виходить при лікуванні цих укусів, ми проводимо десенсибілізуючу терапію. Це самий важливий елемент, з чого треба починати лікування. Інколи навіть не з того, що ввести ту сиворотку. Тому що, <clears throat> кажу, обґрунтування введення цієї сиворотки, ну, викликає сумнів. Най буде, що би не вкусило, чи людина бачила, чи не бачила, вона повинна звернутися в лікарню. Інколи ми по тих відпечатках зубів ми можемо зорієнтуватися, що вкусило. Ну, виходимо в ситуацію.
Часто у центральну районну лікарню потрапляють люди із укусами бродячих собак. Найголовніша небезпека укусу – це ризик зараження вірусом сказу.
Стільки років працюю, я ще не бачив хворого на сказ. Я вам тільки єдине скажу. Це не говорить про те, що люди не зверталися. Обов'язково звертатися, обов'язково проводити профілактику, обов'язково проводити вакцинацію, тому що якщо людина захворіла на сказ, це 100% смерть. То, що говорить література, і те, що ми збираємося на курси, ми їздимо на курси раз у рік, раз у місяць і раз у 5 років підвищуємо свою кваліфікацію. Нам читають лекції по цьому, є випадки по других областях. Ніхто не вижив після укусу. Ті, що не були привиті, я маю на увазі.
На сьогоднішній день все ж таки залишається актуальною проблема укусів собак, звірів та змій. Перш за все, безвідповідальність власників домашніх тварин ставить під загрозу життя інших людей. Це провокується їхнім вигулюванням улюбленців без поводка та спеціальної маски на голові. Інше питання – безпритульні собаки, яких, на превеликий жаль, у місті не зменшується.
Це, напевно, ціла лекція про безпритульних собак. Ми не будемо... Це вічна проблема, напевно. Бо перекидають, будемо казати, проблему і на мера, і на всіх. Мабуть, і мер не дуже, будемо казати, я не захищаю його, але ж мер не буде ходити з рушницею чи з сачком і виловлювати тих собак. Це перше. У нас дуже багато організацій появилося, які захищають собак. Воно добре, що вони появилися, але було би добре, аби ще появилася організація, яка утримує цих собак в спеціальних вольєрах і годує їх, а не щоб вони ходили по вулицях.
Звертаються і літо, і зима, і весна.
Враховуючи нашу економічну складну ситуацію в цій країні, у нас інколи, мабуть, люди не завжди мають що їсти і достатнього догляду не мають, щоб вже аж так звертати велику таку увагу на собак. Це тварини, зрозуміло, ми повинні їх любити, але <laughs> не настільки, щоб вони кусали людей.
Наступною загрозою є укуси зміїв та хижих тварин у лісах, що останнім часом набуває все більшого масштабу. Похідною, але дуже значною проблемою виступає те, що тварини при укусі заносять в організм людини різноманітні серйозні інфекції та віруси. Небезпечними також є укуси бджіл, джмелів та ос.
У нас попадає з укусами шершнів, ос, бджіл. От вони теж попадають з явищем анафілаксії, велика висипка по тілі, головокружіння, набряк, падіння тиску і надається невідкладна допомога. Ну, я вже повторяв, що смертельних випадків у нас не було.
При будь-якому укусі необхідно негайно відвідати лікаря, перевірити, чи не занесено в організм інфекцію або вірус. З таким не варто зволікати.